Привіт-привіт, друзі, радий всіх бачити. Сьогодні в нас новий колекційний танк 7 рівня. Називається він дуже складно, я два рази чуть не зламав язик, поки це читав, тому буду я називати просто Пантера. Ось, легендарного камуфляжного цей танк поки що немає, тому я вдягнув якийсь звичайний. І сьогодні ми з вами розглянемо цей танк в форматі чесний огляд. Спочатку розглянемо його броню, сильні слабкі сторони, технічні характеристики, покажу, як ставити обладнання, звичайно, зіграємо серію боїв в live режимі і зробимо висновок, наскільки танк актуальний і чи варто купувати його собі до ангару. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаво. Бажаю всім вам приємного перегляду. Давайте ми почнемо одразу з броні, хоча броня — це занадто гучно сказано про цей танк, тому що броні як такої в цього танку немає. Тобто 99 зі 100 снарядів, які у вас будуть летіти, вони будуть летіти з пробиттям і нанесуть вам дамаг, тому що протанкувати глобально можна тільки маскою гармати, і колись там в рідкісних випадках можна ще щось на борт протанкувати, і то якщо там в супротивника не дуже хороше пробиття, і він не стріляє вам в каток, а стріляє саме в борт. Ось, бачите, просто сірий танк в прицілі абсолютно, навіть по бортам і в корму пробивається зі звичайних таких дефолтних фугасів. Якось так. Ну, як бачите, єдиний момент, де ви можете танканути, це якщо вам пощастить і супротивник не попаде куди цілився, а попаде вам вашу червону маску гармати. Ось якось так. Через каток борт горить червоним, але каток пробивається з дамагом. В борт також можна в цю планочку закидувати фугаси, і в корму корпуса, в корму башти можна також без питань закидувати фугаси, там все дуже легко пробивається. Тому броні у вас немає, якщо ви хочете собі цей апарат, ну ви одразу повинні налаштуватися на те, що вам не можна сильно підставлятися, тому що кожен раз, як ви будете підставлятися, ви будете отримати по собі дамаг. Ось. Далі, якщо говорити стосовно його динаміки, давайте, друзі, подивимось. Динаміка в нас 64 вперед, є в нас 24 назад. В принципі, параметри цілком адекватні. Нормальний танк це відчуває по динаміці, 34 питома потужність. Коротше, всі параметри динаміки норм, за виключенням прохідності. Але, в принципі, оскільки отут все good, то динаміка відчувається, в принципі, досить, досить хорошою. Ну, потужність двигуна взагалі 1600 кінських сил, непогано. Ось, стосовно гармати, дивіться, що я можу сказати. Ну, по-перше, ви одразу звернули увагу, що тут 2700 шкод на хвилину, і це дійсно дуже хороший показник. Як для легкого танка 7 рівня, перезарядка в 3-4 секунди при альфі 160, це, в принципі, доволі таки хороший показник цілком. Ось, бувають, є в нас кращі показники трошки в грі, там шкоди на хвилину на цьому рівні серед легких середніх танків, але тим не менш, цей показник він теж цілком дозволяє тобі добре грати в рандомі. Є мінус в цього апарату, це такий же мінус, як і в переважній більшості легких середніх танків 7 рівня, так, ну 7-6 рівня. Ось, в них дуже слабеньке пробиття. І цей танк не виключення. Тобто ти на бронебійках маєш 160, на голді маєш 210. 210 ти іноді попадаєш про танки 8 рівня, і ці 210, по-перше, не завжди їх пробивають, а коли пробивають, то наносять навіть не 160, а 135 дамагу. Тому танк, як і переважна більшість танків 7, там 6, Рівня середніх легких, вони погано граються проти танків на рівень вище, тому що пробиття банально не вистачає. Ось, але при цьому всьому ви легкі танки, тому якщо ви правильно будете використовувати динаміку і буде такий бій, де ви зможете її використовувати, бо не в кожному бою можна реалізувати динаміку, ось, то ви можете заїжджати, в принципі, в борт супротивнику, і там ваше пробиття вже буде цілком нормальне. Понятно, що по бортам там 160, а тим більше 210 буде цілком вистачати. Комфорт гармати більш-менш нормальний, і градуси нахилу вниз 7 градусів є. Ну, враховуючи теж танк високий, йому могли б взагалі не дати того, щоб гармата гнулась вниз, тому добре, що хоча б не 6, а 7 градусів у нас присутні. Ось якось так. Тому що маємо в результаті? Ми маємо, по суті, ДПМний швидкий танк, який може реалізувати далеко не кожен танкіст, тому що він картонний. Тобто ти маєш реалізовуватись при ДПМі на картонному танку. Тобто цей танк, отакі от подібні апарати, рекомендую суворо тим, хто грає вже круто. Якщо відчуваєте, що ви робите гарні показники, там хоча б якісь відсотків 60 і 3000 середньо на десятках, ви, в принципі, можете подібні танки пробувати освоїти. Якщо у вас таких показників ще немає, а тим паче, якщо у вас погана виживаємость на аккаунті чи великий отриманий дамаг, тоді вам потрібно, звичайно, спробувати на більш простих танках, які мають більше броні, ніж оцей от картонний апарат. Ось, стосовно його обладнання. Постав досилач, калібровані, ну ви скажете, пробиття погане, треба ставити калібровані. Але калібровані дають дуже мало. Тобто, що 160, що 170, це мало для бронебійок і для голди так само. Що 210, що 220, це все одно показники, які не дозволять вам впевнено пробивати супротивників. Якби тут були, ну, супротивників на рівень вище. Якби тут було 210 кумулятив, і ти на кумулятива поставив би калібровані, і в тебе вийшло б плюс 13%, тобто скільки там, якщо 210, це, ну, коротше, 240 плюс там би вийшло, це інша справа. А тут, ну, якби різниця не дуже велика, тому я не рекомендую вам ставити калібровані, краще поставте плюс до шкоди на хвилину і ще більше забустіть свою основну фішку. Тут однозначно посилені механізми, тому що, як бачите, час зведення не найкращий. Ось тут, до речі, можна поставити як і перше, так і друге. Тобто тут можете обрати самі, і перше, і друге однаково корисне, насправді, тому що все-таки легкий танк часто видає постріл на ходу, тому буде корисний стабілізатор. Але і 5 сотих кінцевої точності ні на одному танку гри зайвими не будуть. Тому тут обирайте самі. Зрозуміло, що поліпшена збірка, бо броні нема. Зрозуміло, що тут ставимо оптику, майже 300 метрів, до речі, отримуємо оптики. Хоча насправді в цьому танку і непогане маскування. Тобто ви знаєте, що це легкий танк, легкий танк не втрачає маскування на ходу, і тому ви маєте 66 і без руху Ні, чекайте, не так трошки воно працює. Коротше, якщо тут дивитися по характеристикам, чомусь так криво відображається, ну, коротше. Дивіться, яка штука. Взагалі легкі танки, ви бачите, давайте тут покажу, хто раптом новачок не знає, що от маскування не зменшується під час руху. Тобто на інших танках, коли ти рухаєшся, в тебе гірше маскування. На легких танках це 52-52. Бачите, тобто цей показник, ну, в принципі, нормальний показник цілком.
В багатьох ЛТшок навіть 10 рівня такі показники. Тут, якщо ви ставите, ви отримаєте значно кращий показник. Воно криво відображається, але тим не менш. Тобто і маскування на диво в цього танка непогане, і огляд теж майже 300 метрів на сьомому рівні — це хороший параметр. Ну, враховуючи те, що ви такі відносно високі, то, ну, ви розумієте, що маскування там 60 — це, в принципі, хороша історія. Добре, тут стандартно, да, тобто набираємо максималку, поставивши плюс 1,2 кінські сили Антону. Тут перший клас спорядження, щоб підсилити наш адреналінчик. Амуніцію поставив стандартну, боєкомплект поставив фугаси, до речі, непогані, фугаси 43 мм пробивають. Це хороший показник для сьомого рівня, тим паче для альфи в 160. Тому фугасів хоча б 7 завантажте, голди хоча б 15 завантажте, все інше бронебійки. Ось, добре, це все вам розповів. Поїхали з вами пограємо в боях, подивимося, як він відчуває себе на практиці. От, загалом скажу, в принципі, нормальна машинка цілком. Тобто, ну, у мене немає таких великих на неї, ну, на цю тачку нарікань. А, чекайте, стоп, в мене калібровані, да? Я вам розповідав про калібровані і, певно, випадково їх поставив, бо щось в мене перезарядка стала 3,6, там, здається, 3,4, якщо я не помиляюсь взагалі. Ну, ладно, ми зараз після бою подивимося, якщо що, поставимо назад ослач, може, розповідав, не помітив. От, коротше, таких великих нарікань на танк немає, нормально він грається цілком. Єдине, що от, доведеться трошки страждати внизу списка. Ну, от, об'єктивно, проти вісімок, як би ви там не старались, як би ви не рвали жопу, ну, ви не зможете нормально пограти, бо 160 і 210 пробиття вам це не дозволить. Ну, навіть якщо ви візьмете пробиття на каліброваних, це сильно нічого не змінить, все одно ви будете грати внизу списка некомфортно. Проти вісімок буде грати складно. Поїхав на центр, а не ліворуч, тому що в нас менше легких середніх танків. В них 3, в нас 2. І в результаті немає сенсу їхати далі, тому що їх там буде більше. А ще, можливо, якийсь важкий танк приїде, то буде взагалі жопа. Так, я пробую так от трошки проїхати, поки далі не буду. Треба тут почекати, подивитися, чи хтось є. О, хтось є. Угу. Поїхав, поїхав. Так, чи що, чи передумав? Блін, щось передумав. Задовбав. Ладно, поїхали, підіжмемося. Це трохи ризиково, звичайно. Але просто, ну, команда в мене стоїть, а зараз той самий час, коли треба їхати. Ох ти йо. Ухилився вчасно. Так, сюди. А, чекай, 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 чекай. Тут ще кустовий опариш. Хе. Це прикольний чувак. Бачите, пробиття не найкраще. Дуже, дуже не найкраще. Але шкода на хвилину, ну, нормально відчувається цілком. По шкоді на хвилину реально плюсик. Приємно грати, коли в тебе 2700 на сьомому рівні. Хоч і при маленькій альфі. Якби ще було пробиття хороше, ну, я би сказав, що класний танк. Що однозначно класний танк. Двигун вибивають, до речі, в лоб німецьким танкам дуже часто вибивають двигун. До цього маєте бути готові. Тому два ремкомплекта варто возити. Ну ти зараз помреш, наш ти виїхав.
Дивний якийсь мужик. Я не хочу більше отримувати. Тут якби треба, щоб важкі танки розчехлились і поїхали вперед. Ага. Клас. Ну, та я ще можу зробити. Ми втрьох поїхали піджиматися, важкі танки стоять, нічого не роблять. Ну, про що говорить?
Пробили броню. Броню пробито.
Та-да, я танканув. О, підпал, добре.
Ворог горить.
Ай, хотів його бахнути так, щоб коротше, він мене своєю тушкою закрив від HTC. <laughs> Але трошки не вийшло. Ладно, треба приймати, треба приймати.
Пробиття. Тільки фарбу подряпали. Броню не пробили.
А, ясно, ясно. Ні, ну, команда очко. Команда просто максимально очко. Подивіться, як людина грає, подивіться. Подивіться, ну про що можна говорити? Про що можна говорити от з цим чуваком? Тобто він замість того, щоб допомогти своїй команді продавити напрям важких танків, він просто катається десь фоловий, десь незрозуміло де, щось, ну я не знаю, це дуже, дуже дивні такі чуваки. Я от впевнений на 128%, що якби він поїхав праворуч і просто навіть нічого би не робив, просто їхав би, ми би цей бій виграли, тому що ми забрали там HTC, далі ми повернулись би на центр за Пантерою, і в принципі рахунок був би на рівних, далі вже дограти в кінці, це вже справа техніки. Але ні, треба ж покататися, десь жопу почухати на респі, це в принципі для нього цікаво. Так, ну такий в нас бій, 2200, в принципі, непогано, але, на жаль, виграти не вийшло. Ось, ну, що зробиш? 23 тисячі нафармили. Ну, таке. Чувак зато, знаєте, <laughs> от це такий прикол. От він катався, він дав нуль корисно дамагу, тому що він стояв ззаду, замість того, щоб допомогти елементарно продавити шотні танки. Ось, але при цьому всьому він такий дивиться, ого, я топ-2 по дамагу. Хоча цей дамаг вже був, він дав цей дамаг, коли його команда вмерла, тобто він не мав ніякого сенсу, тому що вже виграти не можна, це був безтолковий дамаг. Ось, але він такий подивився, от 1600, все я зробив правильно, далі знову буду в кущах на респі сидіти. Ну, до речі, статистика нормальна, не знаю, чому він в цьому бою так дивно зіграв. Ну, тим не менш, добре, поїхали далі. Поїхали, поїхали, поїхали далі. Так. Будемо, до речі, сьогодні грати в топі списка проти сімок, тому що я ще на цьому аккаунті не грав бої. Вийшов танчик, я одразу пішов писати огляд. Зараз немає часу, друзі, накатувати огляди до того, як я пишу огляд. Ну, коротше, я там раніше затестив танк на іншому аккаунті. На цьому аккаунті, на жаль, боїв не було. Якби я ще пішов бої накатувати, зараз світло, от мені дають сьогодні світло з якоїсь дали з 2 до 4, здається, якщо не помиляюсь, і дають з 8 до 10, тобто 4 години на день. Ну, там інше вночі дають ще, але що вночі, я сплю. <laughs> Тому вибачайте, будемо грати сьогодні проти шісток і сімок. Але майте на увазі, що танк проти вісімок грається як повне очко. Я вам одразу це кажу, от, щоб ви ніяких там ілюзій собі стосовно цього не мали. Танк, якого таке пробиття, що б там в нього не було, він не може добре гратися проти танків 8 рівня. Тому що виїжджає на тебе якийсь там ІС, умовно, так, якийсь ІС 5. Ти лупиш голдою, не завжди пробиваєш, а коли пробиваєш, даєш нещасні 160 дамагу. Ну, коротше, про що можна говорити. Так, добре, щось там трошки постріляли, просадили. Не знаю, що той мужик так дивно там стояв. Але добре, що ми його грохнули. Так, і нам треба якось через низ. Ага, отут от ще. Ні-ні-ні, погана історія. Просто мало здоров'я у вас, розумієте? Ну, глобально, якби. Звичайно, є танки, в яких менше, <laughs> але тим не менш. Суть в чому, що взагалі в легких середніх танків мало здоров'я. Там 3-4 плюхи, ти в ангарі. Тому, звичайно, бажано не отримувати хоча б на початку бою, тому що легкий танк, ну, легкий середній танк, в кінці бою, якщо в нього є багато здоров'я, він дуже сильно вирішує. Навіть якщо в нього слабке пробиття, навіть якщо він там не дуже розбирається в грі, але просто пробує жити в кінці бою, відволікати навіть просто там елементарно на себе супротивників, це дуже корисно. Ну, це просто, ну, якщо, наприклад, в кінці бою залишилось два важких танка проти одного важкого і одного там легкого, то, скоріш за все, виграють саме другі. От, тому що важкі танки, вони під кінець бою слабенькі, а от середні легкі саме тем. Ага, ну клас. Ну, я не знаю, ну, в мене залітає дамаг взагалі, просто максимально не залітає. Що я можу зробити? Що я можу зробити? Мені чисто розмінюватись вже треба, певно. Певно, треба забити болт і чисто розмінюватись. Це останній супротивник вже. Я так і не перестав калібровані, походу. <laughs> Зараз я після бою гляну. Ось. Ну навіть так, я вам скажу, 3,6. Непогано відчувається перезарядочка. Ось. Шкода, на хвилину відчувається капітально. Так, добре. Добре, фарм посередній, як і на будь-якому танку, не 8 рівня. 8 рівень круто фармить, всі інші рівні фармлять мало. Ні, це мені щось здалося, я перепрошую, друзі. Щось мені здалося, що тут 3-4. Ну так, щось я сам помилився. А, це я, певно, сюди глянув. Це я, певно, сюди, я щось, коротше, розповідав, розповідав. Глянув сюди. 3,6, да. Ну, тим не менш, 3,6 нормально, але є танки крутіші. Є танки з крутішою перезарядкою. Наприклад, Т-23-3, ну, треба подивитися, скільки там. Мені здається, там 3,4 перезарядка.
Чи може навіть 3,3. Ну там люто, там 2900 шкоди на хвилину було. Зараз трошки понерфили там, ну, якби через досилач понерфив. Ну, досилач понерфився і понерфилась шкода на всіх танках, на яких ти возив досилач. Ну, шкода на хвилину. Тому зараз там, певно, трошки менше, там якісь 3,4 перезарядка, да? Ну, але все одно. Так, мужик, ну йоптіль, ну що, ну для чого? От, скажу вам так, друзі, що з таких танків я би, ну, дійсно краще якось Т-23-3 взяв. Це не найкращий танк. Я вважаю, що такі танки взагалі для фарму купувати не варто абсолютно. Тому що сімки оформлять менше, ніж вісімки значно. Так мало того, ти ще й дуже часто будеш використовувати голду. Тобто, хочеш, не хочеш на цьому танку, а ти мусиш використовувати постійно дуже часто голду. Це видатки срібла, так, витрати. І тому тобі, ну, ти будеш фармити срібло об'єктивно не найбільше, скільки ти міг би фармити. Ось так. На це потрібно зважати. Так, пробили, пробили.
Пробиття.
Угу.
Броню пробито.
О, тому сам по собі коефіцієнт фарма не найкращий в сімок. І ще й витрат за бій немаленький, тому що особливо в топі внизу списка проти вісімок ти постійно вимушений використовувати голду. Ну, ти або використовуєш голду, або граєш неефективно. От і все. От і весь вибір, який в тебе є.
Ціль знищено.
Тому, друзі, враховуйте, що це для фарму не дуже годиться. Так, окей. Давайте ми поїдемо ще на цих. Там ще може хтось АФК є, хто там анігілятор і є сотий. Ой, є сотий, є десятий. <laughs> Так, опа, дайте, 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 оп. Не попав, шкода. А, анігілятор ще фульний. Оце дуже небезпечна історія, анігілятор, ну але... Що маємо, то маємо, треба їхати в розмін.
Є пробиття.
Каточок. Ще, до речі, мінус, тому що танки з такою альфою, вони, наприклад, не з першого разу збивають катки вісімкам. От якщо там якась вісімка, важкий танк, то багатьом ти будеш збивати з другого разу каток. А її, ну, да, так, з другого разу зазвичай будеш збивати. Один раз кидаєш, другий раз тільки збиваєш. Теж такий мінус. Не всі над цим задумуються, але якщо ти грамотно граєш від каточків, а це необхідно для того, щоб грати ефективно, то це теж тобі іноді буде заважати. <laughs> Назва, звісно, це капець назва. Назва танчика. Я не знаю, як я вам її там розміщу в цю назву відео. <laughs> На ютубі, певно, якось скорочено напишу. <laughs> Бо тут ще стільки букв, що в мене ютуб скільки букв не прийме.
Так, добренько. Ну це взагалі якусь такі ці контейнери роздають. Контейнери отакі от, ну, в такому плані дешеві, з яких може випасти або золото, або якийсь колекційний танк. І оці рулетки просто, певно, ви дуже часто їх розбираєте, тому що розробники їх тулять ледве не щодня. Так, поїхали далі. Це в нас який третій бій, якщо мені не зраджує пам'ять. Здається, третій бій. Так, граємо верхотуру, звичайно.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Граємо вверх. Давайте ми десь сюди поїдемо. Поїдемо десь ось сюди. Угу. Ну, від рельєфу ми так впевнено не зіграємо. Якби 7 градусів це таке. Наче не тих урижних 6, але все одно від рельєфу фіг зіграєш. Опа, танканув якось. Ну там дикий кут був. Тому танканув. Ну, не поїхали наверх, там хтось в чаті писав, я сигналив. Команда не захотіла їхати. На жаль. Треба пробувати оцього Т-44-85. Є 25-й, розвернись, та розвернись. Мужик, ну якщо ти не розвернешся, ну я не знаю, мутить якусь фігню.
Пробили броню. Броню пробито.
Ні, та це бред, нам треба звідси втікати. Так, цей розрядився. Ну, зверху ми програли, в нас ніхто не приїхав. Міг, наприклад, оцей приїхати від башки стати і все. І верх був би за нами, але ні, тут йому прикольніше.
Є пробиття.
Все, він розрядився, значить жорстко тулим.
Пробили броню.
Я не знаю, де ще один, але нам треба давити місто. Або ми зараз продаємо місто, або ми точно програємо. Шансів у нас небагато. <laughs> Навіть наразі, але вони хоча б є. Якби ми тут зараз соплі жували, то шансів би не було взагалі.
Пробиття.
Окей. Бажано зайняти зараз таку позицію, щоб розмінювати союзників. Але де така позиція, не знаю. Якщо я поїду в яму, там нема укриттів. Тут наче є укриття, але менше простріли.
Пробиття.
Бачите, от він червоний. Навіть голдою я його так тулю, але він... У нього є багато червоних зон. І як я попадаю, навіть пробиваю, то в мене там альфа летить дуже стрьомно.
Броню не пробили.
Рикошет.
Понятно, так. Треба оцього, а в нього теж хороша, до речі, шкода на хвилину. Угу, і ще хтось на базі. Ну, мені треба дивитися, хто на базі.
Броню пробито.
Ага. Ну да, ми програли.
Траки пошкоджені. Пробили броню.
На жаль, я пробував, ну зараз ще будемо якось пробувати вливати шкоду на хвилину.
Є пробиття. Броню пробито. Двигун вийшов з ладу. Пробиття. Є пробиття.
Боремося до останнього, звичайно, але шансів перемогти нема.
Броню пробито.
Хоча, чекайте, такі шотні чуваки.
Знищено.
Одного розвели, добре. Добре.
Пробили. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Ну да, це швидко тулить.
Є пробиття. Пробили броню.
О, один протанкував. Добре, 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 є шанс.
Ціль знищено. Броню пробито. Пробиття.
Ми навіть виграли, бачите, ніколи не треба здаватися. Мене загнали в кут, але я все ж таки якось тут зміг їх розвалити навіть. <laughs> Ну, друзі, ну це лайк, це обов'язково лайк. Тут без того не обійдеться, ви бачили, який потнічок був. Майстер, все як положено. Ну, краса, краса, ну дуже жорстко. Тут шкода на хвилину зарішала, бачите, швидка перезарядка, я плюс-мінус їх пробивав, бо я був в топі списку. Тому нормально. Нормальненько. Так, це чекайте, скільки в нас боїв? Це в нас четвертий, так? Це в нас четвертий. Добре. Ще разочок ми тоді зіграємо, давайте. Фіналочку, так би мовити, і будемо робити заключення про цей танк. Вже понабирали оцих пантер, бачите, вже по дві пантери в команді. Ну, це таке, знаєте, коли якийсь новий танк з'являється, краще на ньому там тиждень, а то й два не грати, а потім грати. Тому що коли ти катаєшся один там, ну, проти двох таких самих, це така дуже інкубаторська битва, мені така не дуже подобається. От, але що зробиш? Огляду нема куди відтягувати, тому що він потім вже буде вам не цікавий. Ось, огляд цікавий тоді, коли тільки танчик виходить, правильно? Так, давайте тут. Я поки не буду їхати атакувати ліворуч, тому що у нас один середній танк не поїхав, бачите. У нас могло бути 3 на 3 на тому напрямі. У нас один чувачок вирішив, що він хоче чомусь не поїхати туди. І тому нам їхати туди нема сенсу. Ось так. Будемо тут стояти, по можливості щось накидувати.
Пробиття. Влучили.
Ой, так HTC. Ну, складно, ще з такої відстані пробивати під калібри, ще й з відстанню втрачають бронепробиття сильно.
Є пробиття.
Угу. Ну, торба. От просто мужик один. Один просто мужик зарішав в бою. Він агент червоної команди. <laughs> Як це ще назвати? Ладно, давайте цю сторону давити, нас тут більше. Давайте пробуємо цю сторону продавити, може щось ще буде.
Пробили броню. Пробили броню. Ціль уражено.
Так, цього добиваємо. Оу, не добили, чекай, не добили, не добили, та ти що, не добили. Добре. Він не попав. Воно під вагоном тут. Блін. А там маленька дуже дюрочка, я не міг прострілити. Давайте пробуємо цього ВК. А, він ще стоковий. Ух ти, йо, крисю крисповий. Я думав, що я там немає, я думав, він з середніми танками поїхав. Ну, це ж тупо, коли в тебе команда вся їде, а ти стоїш на респі. Але йому по кайфу, певно. Так, давайте ми якось. Ну, сюди, да-да-да, там ми не вийдемо. Там буде тяжко. Треба якось виїжджати так, щоб під крисюка на респі не підставлятися.
Не пробив. Пробиття.
Ну, от просто медом помазано по мені вистрілити. Ай, а де цей? А, він вже там сидить. <laughs> Да, коміт у нас прикольний в бою. Пощастило союзником.
Пробили. Рикошет.
Рикошет. Та йо. Трошечки.
Броню пробито. Пробили броню.
Так, добре. Поїхали. Цього дядька будемо добувати.
Броню пробито. Ходову пошкоджено. Ціль уражено.
Так, окей. І отой десертик. Десертик залишився. Кущовий.
Пробили броню.
Вистрілив, да? Вистрілив, вистрілив. Ха-ха.
Вистрілив і не попав, і не попав. Мені здається, він жопкою чи ні? Ні, ні, не жопкою. Помилився. І блайндив, і так хотів мене забрати, і блайндив, і все, але не буде діла. Добре, 2500 накидали. В принципі, бачите, за рахунок шкод на хвилину, за рахунок динаміки в топі списка проти шісток, сімок можна нормально стріляти. Проти вісімок попадаєш тяжковато. Ну і проти сімок теж, якщо там розумні люди, які намагаються грати від укриття, то їх теж, ну, подамажити складно, бо він виїжджає, тулить тобі 300 умовно, там, чи 250, а ти йому 160 у відповідь. Тим не менш, перший бій 2200, другий бій 2, третій 2200, 3700 і 2500. Непогані бої вийшли. Скажу, танк, в принципі, сам по собі непоганий, але все ж таки, друзі. Ну, не знаю, якось, якби мені дали вибір цей чи якийсь Т-23Е3, я б вибрав його, хоча Т-23Е3 я не вважаю одним з найактуальніших танків на цьому рівні. Якось так. Тому, наче як і непогано, можна кататися в деяких випадках, настрілювати, але що прям викликав мене цей танк якісь бурні емоції, я йому поставив там 10 з 10, ні. Я йому можу поставити 7 з 10, не більше, тому що пробиття таке собі. Шкода на хвилину — це круто, але вона далеко не завжди вирішує. От, тому що багато хто грає від укриттів, так, є альфа, є всякі тут чувачки, які фугасять і можуть закинути в борт на 1000, наприклад, смешер. От, і тому така історія. От, але загалом, якщо вмієте реалізовувати динаміку, вмієте реалізовувати шкоду на хвилину, там плюс-мінус ви хороший гравець, то я думаю, що на цьому танчику ви зможете робити непогані показники. Не якісь рекордні, але непогані. Ось так. Але при цьому всьому будете все одно страждати проти вісімок. Все, друзі, сподіваюсь, огляд був корисним. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал матеріально. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока!